Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 9.19 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – порівняйте з нулем значення виразу b в степені m, якщо. Поїхали. Перше. Значить, у нас b в степені m дорівнює, і замість b у нас 5, замість m мінус 13. Перевертаємо і дивимося, що у нас більше від нуля. 100%. <laughs> Невід'ємне число. Так, друге у нас b в степені m дорівнює. Замість b у нас мінус 1 в степені мінус 200. Окей, перевертаємо. У нас буде мінус 1 поділити на 1 в степені 200. Це парний степінь, тому це просто буде одиниця. У нас одиниця в будь-якому степені дорівнює одиниці, тобто більше від нуля. І є. Ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє, останнє. B в степені m дорівнює b у нас мінус 3, мінус 3 у мінус 41 степені. Значить, перевертаємо, у нас буде мінус одиниця поділити на 3 у 41 степені. А це означає, що у нас непарний степінь, тому число буде від'ємне, тобто менше від нуля. Все, <laughs> це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!